Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Я складаю свої повноваження члена наглядової ради «Енергоатому». Іду у відставку, заявив Мілованов на тлі всіх скандалів. Щурі починають бігти, Борислав Береза пише наступне. САП інформує, Міндіч здійснював вплив у сфері енергетики на міністра енергетики Галущенка та в сфері оборони на міністра оборони Умєрова. Ви розумієте, власник п'ятдесят відсотків кварталу дев'яносто п'ять впливав на міністра оборони, це треш. НАБУ і САП задокументували, як учасники злочинної організації передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. Загалом зафіксовано передачу одного і двох мільйона доларів США та майже ста тисяч євро готівкою, безпосередньо в офісі або у медичній клініці, що належала одному з учасників злочинної організації. Останню суму п'ятсот тисяч доларів США було передано вже дружині Че Гевари після того, як він сам став підозрюваним НАБУ і САП у корупційних злочинах. Схоже, що істерика у Зеленського через оприлюднення інформації переходить в перманентний стан. Блогер Лачин нарешті проснувся і додає наступне. Ви ж розумієте, що цю наволоч війна зовсім не торкнулась, вони не, не втратили і ніколи не втрачали, лише брали і збагачувались. Для них війна була іграшкою, способом заробити, вони навіть не соромились відмивати кошти через Еф Ес Бе. І їм було абсолютно п, що відбувається навколо, Гончаренко додає. Таким чином, Чернишов отримав один і два мільйон доларів США та майже сто тисяч євро готівкою. Останній платіж п'ятсот тисяч доларів отримувала дружина Чернишова. Просто прекрасно, оце банду зібрав Зеленський, всі при ділі. Ще раз, куму Зеленського Чернишову передали понад один і два мільйон доларів США та майже сто тисяч євро готівкою. Ірина Геращенко додає, Карлсон, Че Гевара і уряд лояльності – це вже не комікс, а катастрофа. Те, що відбувається сьогодні в найвищих кабінетах влади, не чорний гумор і не політична сатира. Це реальність воюючої країни, урядом якої фактично керує тіньовий смотрящий від О П. Кабмін зібраний за принципом особистої відданості і кругової поруки з Карлсонами, Че Геварами і Рижами. Замість професійних управлінців має піти у відставку в повному складі. Європейська солідарність направила звернення до голови Верховної Ради з вимогою видати підписні листи для ініціювання відставки уряду. Корупційний скандал, який охопив вищі ешелони влади, може мати непередбачувані наслідки для України від втрати міжнародної підтримки до загрози національній безпеці. О П і Кабмін мають дати відповіді на заяви прокурора САП про можливий корупційний вплив Карлсона на кількох міністрів. І цього разу відволікти увагу не вдасться ні поїздками у прифронтові міста, ні гучними переговорами, бо прифронтові міста залишилися без фортифікації, армія без зброї. Через Карлсонів, Че Гевар і уряд без відповідальності. Операція НАБУ і САП – перевірка, чи справді немає недоторканих. Розслідування НАБУ і САП у справі Міндича Енергоатому покаже, чи в країні під час війни діє принцип «немає недоторканих, навіть якщо це так звані менеджери президента», заявила депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз. Вона наголосила, дані про сотні годин записів, мільйонні суми та вплив приватних посередників на стратегічні компанії – це гроші на крові. Фріз вимагає повної незалежності НАБУ і САП, відсутності тиску з боку Офісу президента і публічного пояснення масштабів схеми.
Фігуранти найвищого рівня мають бути відсторонені на час розслідування. Політична відповідальність настає раніше за вирок суду, підкреслила вона. Якщо підтвердиться, що провладні групи впливали на фінпотоки в енергетиці під час війни, це має завершитися реальними вироками, а не кулуарними домовленостями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.